Я думаю, кожен з вас стикався з рекламою в Інстаграмі чи в Тіктоці з повідомленнями типу «Купи мій курс і зароби тисячу доларів за один тиждень», або пости від якихось невідомих осіб «Скинь двісті гривень, допоможемо хлопцям на фронті». А тепер скажіть чесно, чи переходили ви по таких посиланнях, чи натискали, чи зацікавлювали вас такі посилання? Бо я думаю, що або ви, або хтось з ваших знайомих точно це робив. І от у цей момент ви вже не просто користувач, а потенційна жертва афери. Тому що шахраї чудово знають, як працює людська довіра. Більшість з них вже не просто дзвонять з банку і просять ваш пін-код. Вони знімають красиві ролики, говорять впевнено, а фактично продають повітря. Щодня тисячі українців віддають свої кошти фейковим експертам, благодійникам чи фейковим сторінкам у банках, а потім питають, що робити. У цьому відео ми покажемо, як саме вас можуть обманути в Тіктоці чи в Інстаграмі, які схеми зараз найпопулярніші і що реально можна зробити, якщо ви вже потрапили на гачок. Підпишіться на цей канал, поставте лайки, щоб не стати жертвою афер. А ми починаємо. Почнемо з найпоширенішого типу обман – це фішингові афери. Це ті, де ви переходите по посиланню і потім маєте свої проблеми. Фішинг – це не просто страшне слово з фільму про хакерів. Це реальна схема, яка кожного дня краде гроші в українців. І найсмішніше це те, що люди самі добровільно віддають дані шахраям. От, наприклад, вам прилітає повідомлення в Фейсбуці чи в Інстаграмі. Отримай компенсацію від держави, просто введи свій номер карти. Виглядає доволі правдоподібно. Сторінка дуже схожа на сторінку банку, якісь відгуки чи коментарі, так, дійсно гроші прийшли, чи щось такого типу. А насправді це просто пастка, просто пшик. Фішинг – це коли вас змушують перейти на підроблений сайт, який зовні схожий на справжній. Приватбанк, Монобанк, Розетка, навіть державні портали. Ви вводите логін, пароль або номер карти і все, доступ до ваших коштів переходить їм. Зараз фішингові сайти навіть дуже часто маскують під сторінки блогерів чи посилання в описі блогера, чи якісь посилання в сторіс тощо. Наприклад, у вигляді реклами курсу, чи якогось розіграшу, чи, наприклад, допомоги військовим. Але лінк веде не на правильний сайт, а на просто його копію. І ви фактично відкриваєте двері для можливого шахрайства. Тож головне правило – ніколи не переходьте за посиланнями з повідомлень або реклами, навіть якщо це виглядає офіційно. TikTok, Instagram, банки – вони не надсилають повідомлення з проханням ввести дані карти. Якщо вам таке прийшло, це сто відсотків обман. Тепер подивимося на іншу, але не менш небезпечну схему – псевдоекспертів, які продають вам повітря. Якщо вам у TikTok траплялося відео з фразами типу «Я за день заробив п'ятсот баксів, просто створюючи рекламу», зупиніться, бо дев'яносто дев'ять відсотків шансів, що це не експерт, а продавець ілюзій. Схема проста. Людина орендує студіо з впевненим голосом і гарною картинкою розповідає вам про те, як можна швидко заробити кошти, якщо ви просто купите її курс там за тисячу гривень, п'ять тисяч гривень чи навіть сотні чи тисячі доларів, а на виході ви отримуєте якийсь архів з двома відео або взагалі нічого. Така схема стала особливо популярною після двадцять другого року. Люди шукають легкий заробіток, а TikTok і Instagram перетворилися на величезний маркетплейс обману.
Ці експерти грають на довірі, вони обіцяють не знання, а результат. І що цікаво, це навіть часто може не вважатися порушенням законодавства, бо формально курс існує, але на практиці це все просто омана. І якщо вам продали пустий контент, ви маєте право звернутися про повернення коштів, а в деяких випадках навіть звернутися в поліцію з заявою про шахрайство. Тому якщо ви бачите курси, які обіцяють гарантований прибуток або занадто красиву історію, краще зупиніться, перевірте автора, подивіться офіційний сайт, чи є зареєстрована юридична особа, чи працює він через ФОПа, чи є можливість повернення коштів, тому що реальний експерт не продає вам якусь ілюзію, він продає знання. І поки дехто заробляє на ваших мріях, інші грають на почуттях. І це найгірша тема – це фейкові благодійні збори. І про це ми поговоримо далі. Підроблені благодійні, підроблені благодійні збори з'явилися практично одразу після повномасштабної війни. Люди бачили сторінки, люди бачили сторінки зі словами «Допоможемо хлопцям, авто на фронт» і без сумніву скидали гроші. А потім виявлялося, що сторінку створив не реальний благодійник чи волонтер, а просто аферист. Шахраї копіюють фото відомих волонтерів, навіть їхні пости, але змінюють одну літеру в ніку і запускають свій збір. Реклами, сторіси, сердечки, коментарі – усе виглядає справжньо. Але гроші йдуть не на дрони, не на авто, а на їхні картки. І це вже далеко не хитрість, це реальне кримінальне шахрайство. І навіть якщо сума маленька, кожен такий збір – це злочин, який передбачений Кримінальним кодексом України. Але, звісно, не все так безнадійно. Такі випадки реально розслідують, особливо якщо ви допоможете поліції з доказами. Скріншоти сторінок, переписка, номер карти, чеки про оплату. Чим більше інформації, тим легше знайти винних. І пам'ятайте, навіть якщо ви переказали там двісті гривень і думаєте, що ну це невеликі гроші, нічого страшного, це все частина одного великого обману, і кожна ваша дія, кожна ваша заява в поліцію, вона допоможе. А щоб себе обезпечити, перевіряйте збори. Справжні волонтери завжди мають офіційні сторінки, посилання на банк, публічні звіти, відео з фронту. Якщо чогось із цього немає, краще не ризикувати. І тут питання не у тому, щоб не донатити на збори і так далі, а питання в тому, щоб ретельно перевіряти, кому саме ви донатите, хто ця людина і куди підуть ваші кошти. Якщо ви зрозуміли, що вас обманули, потрібно не панікувати, а зрозуміти, як діяти правильно. Перший крок – це зібрати докази. Скріншоти переписки, сторінки, коментарі, платіжки, номери карток, усе. Навіть якщо здається, що це дрібниця, насправді це і є ваша доказова база. Наступний крок – це звернення до банку. Якщо переказ був не готівковий, одразу телефонуйте або йдіть у відділення. Деякі банки мають можливість заблокувати рахунок шахрая, якщо звернення подане швидко. Не бійтеся прямо сказати «я став жертвою шахрайства». Третій крок – це заява до кіберполіції. Можна подати онлайн через сайт, опишіть усе детально, додайте скріншоти, номери карт, акаунти, усе, що маєте. Так, розслідування може тривати довго, але головне створити офіційний слід. І нарешті четверте – це юридична підтримка. Багато людей на цьому етапі опускають руки, бо думають, та що там ті п'ятсот гривень. Але такі справи допомагають не тільки вам, а й сотням інших, кого могли обманути ті самі люди. Дуже важливо те, що ви створюєте прецедент, який може допомогти в майбутньому іншим людям не попастися на цю ж саму аферу. Ми вже зрозуміли, як працюють афери, але тепер поговоримо про те, як взагалі не попастися і як їх уникнути. Перше золоте правило – не довіряй, а Перевіряй. Бачите сторінку зі збором, курсом чи розіграшем, перед тим як щось переказати, знайдіть офіційну сторінку, перевірте ім'я, коментарі, посилання. І якщо хоч одна деталь виглядає дивно, краще пропустити. Друге, ніколи не переходьте напряму з лінками з повідомлення чи реклами. Банки, державні сервіси, TikTok, Instagram не надсилають посилань для входу. Тільки офіційні додатки, тільки їхні сайти. Третє, не довіряйте знайомим аккаунтам, якщо сторінка нова. Шахраї часто зламують аккаунти і пишуть «терміново допоможи». Якщо хтось просить гроші, подзвони цій людині, а не переказуй одразу. Один дзвінок може зекономити вам не тільки гроші, а й нерви. Четверте – це двохфакторна автентифікація. Це коли, навіть якщо хтось дізнався ваш пароль, увійти без підтвердження з телефону він не зможе. Встановіть її на ваш телефон, на пошту, на банківські додатки. Це тридцять секунд, які можуть врятувати ваші дані. І п'яте, не спішіть натискати. Шахраї грають на емоціях, страх, терміновість чи жадібність. Якщо вам пишуть «залишилось десять місць» або акція тільки сьогодні, є велика ймовірність, що це аферисти, тому краще зробити паузу. Не треба бути кіберекспертом для того, щоб себе захистити. Достатньо бути просто трішки уважнішим, ніж та людина, яка намагається вас обдурити. А якщо вже це трапилося, не звинувачуйте себе, а краще поділіться цим, тому що якщо ви там розкажете цю історію максимально великій кількості людей, є велика ймовірність, що інші люди на цю аферу не попадуться. І наостанок давайте підсумуємо, чому важливо не мовчати і чому важлива юридична підтримка у таких випадках. Обман у TikTok і Instagram – це не просто про гроші, це про довіру. А довіра – це те, що ми щодня віддаємо людям, навіть не думаючи. Коли тебе обманули, ти перестаєш довіряти не тільки людям, а й самому собі. Починаєш сумніватися, як я міг на це повестись. Але це нормально, бо ці схеми створені так, щоб забезпечити навіть розумних і обережних. Тому не звинувачуйте себе, а звинувачуйте шахраїв і не мовчіть про це. Кожна заява в поліцію, кожне ваше відео, кожен ваш коментар може уберегти інших людей від того, що вони стали жертвою афери. І звісно, якщо ви вже стали жертвою, не залишайтеся самі. Юристи компанії OLSON допоможуть вам у таких ситуаціях. Фіксуємо докази, готуємо заяви, звертаємось у кіберполіцію, працюємо з банками, щоб відновити справедливість. І навіть якщо ви не постраждали, поширте саме це відео. Можливо, воно допоможе комусь зберегти їхні гроші, нерви і час. Підпишіться на цей канал і не забувайте, що якщо вам потрібна якісна юридична допомога, краще подзвоніть в OLSON.